Це відділ прикордонної служби «Стужиця» Чопського загону. Тут, як і в інших підрозділах, проходять практику курсанти Національної академії Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького. Серед них Єгор Грушко.
Це вже як не моє перше стажування, а вже четверте, і більш такого нового нічого не дізнався, лише вдосконалюю ті навички, які я здобув протягом інших стажувань. Мої обов'язки входить це практичне здобуття навичок на посаді заступника начальника по роботі з персоналом, а також прийняття участі в затриманні порушників державного кордону і виконання наказу на охорону державного кордону і у різних складах прикордонних нарядів. 24 вересня було затримано трьох осіб, а саме це категорія чоловіків призовного віку, які намагалися незаконно перетнути державний кордон України.
Дмитро Пушкар – курсант Національної академії Державної прикордонної служби України. Хлопець також проходить практику у відділі «Стужиця».
Я був вже 4 рази на стажуванні. Це було Львівський прикордонний загін, також Чернівецький прикордонний загін, і тут зараз проходжу стажування. На першому курсі це було на посаді молодшого прикордонного наряду, на другому та третьому курсі як старший прикордонний наряду. Зараз я стажуюсь на посаді начальника відділення інспекторів прикордонної служби. Стажування має тривати 40 днів, я вже тут тиждень. За цей час набув практику в роботі начальника з певними документами, а саме деталізований перелік заходів та книга прикордонної служби. Також приймаю участь в службі прикордонних нарядів, приймав участь в затриманні трьох осіб.
Для проходження практичної підготовки у Чопський, Мукачівський та Чернівецький прикордонні загони направили усіх курсантів 4-го курсу Національної академії Державної прикордонної служби України, розповів курсовий офіцер факультету безпеки державного кордону Олександр Козайчук.
В залежності від потребах прикордонних загонів від 70 чоловік приблизно. Щороку курсанти Національної академії Державної прикордонної служби проходять практичне стажування в органах охорони державного кордону. Під час свого стажування вони набувають практичні навички на різних посадах, починаючи від старшого прикордонного наряду, закінчуючи начальником відділення інспекторів прикордонної служби. Закріплюють той матеріал, який вони вивчали в Національній академії, і тут залучаються до планування служби, до відпрацювання документів. З ними тут проводяться заняття, під час яких їм пояснюється специфіка роботи на кожній ділянці.
Наразі у відділі прикордонної служби «Стужиця» практику проходять 14 курсантів, розповів начальник Андрій Зварич.
Курсанти затримували порушників особисто, так як на сьогоднішній день в мене проходять стажування курсанти 4-го навчального курсу, вони виконують обов'язки в прикордонних нарядах старшими прикордонних нарядів, приймають самостійно рішення під час затримання порушників, переслідування їх, виявлення там ознак підготовки до порушення державного кордону. Це дуже, якби, Така потужна підтримка в охороні державного кордону в умовах того, що ділянка дуже велика, складна, дещо не вистачає сил та засобів у зв'язку з відтоком персоналу для виконання бойових завдань на східних ділянках державного кордону.
З початку цього року у відділах прикордонної служби Чопського загону практику проходило близько 450 курсантів Львівського державного університету внутрішніх справ та Національної академії державної прикордонної служби України. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.